24-ту річницю незалежності України Віталій Цимбалюк разом із активістами громадської організації «Тернопіль Європейський» святкував в обласній управі Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені генерала Романа Шухевича Тараса Чупринки «Лисоня».
Завдяки таким людям, як ви, наша Україна піднялася з колін і йшла до такого дня, який відбувся в 91-му році, 24 серпня. І завдяки таким людям, як ви, вашим близьким людям, яких, на жаль, сьогодні вже немає, наша Україна сьогодні стала незалежною. На жаль, вона продовжує цей шлях боротися за незалежність, але я думаю, що в майбутньому ми будемо однією з провідних держав Європи, ну і світу. Дякую вам за це.
Окрім подарунків, Тернопіль Європейський допоміг організації ветеранів фінансово. А ще за кошти активістів у приміщенні, де розташоване братство, проводять капітальний ремонт. Кімнати, в яких облаштують музей ОУН-УПА, вже готові повністю.
Я вам щиро всім вдячна, що ви нас таки не лишили в біді, бо то у нас була така біда. Розумієте, куди ми з тим всім і маємо діватися? Тож, ви розумієте, і дивіться, ще тут ремонту не робилося, яке воно старе приміщення. Воно ще старше, чим, вибачте, навіть і я. Стільки років нічого не робилося, і сьогодні то тяжка праця. І я вдячна вам, я вам особисто, пане Віталік, вдячна всім вам. Дуже вам щиро дякую, що ви таки не лишили нас в стороні.
Добрі люди прийшли до нас, їх Бог прислав до нас. Тому що нас виганяли з того приміщення не один раз, і як наказували нам вступати з того приміщення. Але Господь Бог добрий, щоб не пропала та слава, щоб не пропав той народ, котрий боровся 10 років. Повстанці боролися, котрі скривалися під землею, в криївках. Попробуйте висидіти в тій криївці, в тій землі. 10 років сиділи. Погинула, більше половина погинула.
Нагадаємо, віднедавна Віталій Цимбалюк та активісти Тернополя Європейського взяли під свою опіку та захист братство ОУН-УПА, яке міська рада Тернополя намагається виселити із приміщення на вулиці Острозького.